І було, наверное, ну я не пам'ятаю, що
Включено.
не так.
Е, Комісія з питань містобудування, будівництва земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. Е, Кворум є, чотири чоловіка зібралося. Е, Два питання. Про передачу права постійного користування земельної ділянки комунального позашкільного навчального закладу Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області комунальній установі Центр фінансово-господарського обслуговування закладів освіти Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Ну, я думаю, пояснювати не треба. Прошлий раз на сесії, на прошлій комісії розглядали. Єдине, що ми розділили ці два питання окремі. Отут центрум окремо перше питання і капітошка. Перше питання центрум. Я думаю, мов
До кого вони, скажи мені, будуть тепер відноситися?
до Ц Ф Г О.
Спасибо, я, Славік, уже по- просто поняла.
Центр фінансово-господарського обслуговування закладів освіти.
Все, понял. Тепер я поняла.
Що, голосуємо?
Да, конечно.
Хто за?
Я за.
Винести на розгляд депутатів.
Хто проти? Хто утримався?
Що значить ви- винести на розгляд депутатів? Може, не
Ну, за. Ти за?
Ти за, проти, я за.
Хто за?
Я.
Я за.
Я за.
Я за.
Аж, ну, а Наташ, ти ж що?
Я за.
За, да? Я не голосую.
А можна мені ти слухаєш, хто буде підписувати протокол?
Все, три.
Да, буду.
Якщо тільки Славік Клименко.
Слухай, ти не можеш голосувати навіть за те, що винести на сесію.
Да, да.
Так а чого?
Я ж проекти готую.
Ну, а... Так я в тебе питаю, ти будеш протокол підписувати?
Ну, я веду просто. Буду, а що?
Навірно, мені вийти треба, щоб я не воз... бо я возбудилась так, як Віра Борисівна, пішла.
Підожди, сиди. Посидь, посидь. Та посидь, Наташ, ваша комісія, ну куди ти виходиш?
Та ні. Ну так ну скільки можна.
Підожди секунду, дай Альона.
Ну йдіть комісія, йдіть комісія, задавати питання немає кому.
Славик, давай второй вопрос.
Щас, я ж заповняю.
А, ще.
Це ти, а я.
Друге питання таке ж саме, тільки капітошка.
Дурі, дурі, дурі. Так комісію я не підписую.
А я майно без Да.
Все. Друге питання капітошка. Хто за?
Піднімати руку.
Ну, ну скажи, я бо не бачу.
Піднімати руку, то що у нас відео. За. Ти за чи ні?
Степанівна за. Наташ.
Да, що в Капітошки, теж ко- котельня?
Ні, ні, там другі проекти.
Які іменно?
Там блискавкозахист.
Ми ж на комісії ви розглядали його, Слава.
Ні, блискавкозахист.
На сьогодні це рішення для
Вот комісія.
Так той раз розглядали, то тільки цей раз.
перспективи стосовно того, якщо ми використовувати об'ясняю, товариші, дайте
Так давайте, коли дойде селищна рада до перспективи, тоді вирішуємо.
тоді приймати.
Що за вопрос? В чому питання?
Конечно.
Зараз дій по Капітошці немає ніяких. Ми просто підвели всі підсумки за рік і перенесли.
Там питання, підождіть, Ірина Миколаївна, ви забули про припис этого, е, ДСНСника по поводу
Йомкості, я ж сказала за це, тільки не зараз це буде відбуватися, і мене поправили стосовно того, що на перспективу перенесли.
Ну, нема питань.
Питання є? Все?
Наташа.
Все вияснили?
За хто? Ти за, да?
Да?
Все.
Алена Александровна.
Все? Провели комісію?
Да.
Да.
Закрили засідання?
Закривайте.
Закривайте.
Закриваємо. Комісія закрита.
Юль, виключи.